Питання відключень електроенергії та роботи вуличного освітлення активно обговорюють жителі Коростеня. Мешканці зазначають, поки окремі мікрорайони залишаються тривалий час без світла, у центрі міста продовжує працювати вуличне освітлення. Ситуацію прокоментував начальник комунального виробничо-господарського підприємства Леонід Якубовський.
Не можна сказати, що немає відключень і вуличного освітлення. Воно є і в багатьох районах, там, де відключаються житлові будинки, і якщо на цій самій лінії е, знаходиться і вуличне освітлення, воно теж відключається. Скажімо, там район Черемушки, були скарги, що це таке, немає освітлення. Оце було саме те, що відключається разом з, з будинками. В центральній частині міста ще відключень не було, тому що ця лінія не стоїть на одній лінії з, з побутовими споживачами. Тому і не було відключень. Якби було, відключилися б разом із будинками. Обленерго, я так думаю, воно вибирає по споживанню. Потужність, яку споживається на цей, на даній лінії, вони відключають і рахують потужність. Ну, я так думаю, що в центральній частині міста, от це вуличне освітлення, воно не знаходиться на тих лініях, які сильно завантажені. А то, що наше вуличне освітлення не бере багато напруги, то це, це факт, тому що декілька років тому ми провели реконструкцію, у нас зараз фактично, ну, за невеличким там виключенням ще трошки залишилося, а дев'яносто дев'ять відсотків вуличного освітлення – це лед. Леди, які беруть, які там по п'ятдесят, по сімдесят, по сто ват всього-навсього одного ліхтаря. Тому це дуже мале споживання, це не то, що в нас раніше було двісті п'ятдесят ват, чотириста ват, стояли натрієві лампи, вони брали значно більше, в два-три рази більше, ніж сьогодні. Тому вуличне освітлення не споживає великої напруги, тому немає такої необхідності його відключати, тому що немає великої економії.
Як зазначив Леонід Якубовський, водночас графік роботи вуличного освітлення постійно коригується. Він залежить від пори року та тривалості світлового дня.
Вуличне освітлення ми підлаштовуємо під освітленість природні. І ми фактично кожен тиждень ми вносимо поправки в зв'язку з тим, як зменшується день, ми все раніше і раніше ввечері включаємо вуличне освітлення. Коли у нас відбулося перехід на зимовий час, тобто на годину ми відмотали назад годинника, і в літній, вранці вже не було потреби включати, тому що ми включали без п'ятнадцяти шість, і була потреба, тому що було темно. Коли ми перевели годинники, то стало світло практично без п'ятнадцяти шість вже було видно і не було потреби його включати. Ми вже побачили, що вже дійсно вранці вже теж темно, ми вже перевели і будемо включати також з шостої години ранку, вранці десь там до пів восьмої буде працювати вранішнє вуличне освітлення.
Щодо графіків відключень електроенергії, загалом їх формує А Т «Житомиробленерго» безпосередньо для всієї Житомирської області, пояснив Леонід Якубовський.